В інформаційному просторі, в пресі пишуть, що Банкова просуває Сирського, а Залужного відсуває на другий план. Чи помічають це у військах? І чи є насправді ця конкуренція? І якщо є, то в чому вона полягає?
Думаю, як точніше... Ну, давайте спочатку маркерні точки. Я ніколи не спілкувався з генералом Залужним ні до війни, ні під час війни. Я не знаю його особисто. Але із його дій, із його нечастих інтерв'ю, я, як політик і як військовий з півторарічним стажем, повністю йому довіряю. Я відчуваю шкірою, а інколи і вухами чую про певні е, кадрові маневри внутрі З С У. Але я точно не буду людиною, яка вкине хоч найменшу тріску у це тліюче, е, цей тліючий вогонь. Вважаю це не те, що недоречним, а неприпустимим. Е, більше того, я точно знаю, бо в мене ж ну, багато знайомих, багато добрих друзів, які працюють, в тому числі в керівних органах З С У. Точно знаю, що генерал Залужний не хоче йти в політику. І по-солдатськи прямо, за дуже короткою адресою, е- посилає всіх, хто намагається його втягнути в політичний процес. Також знаю точно, що в спину йому прилітає все частіше. В ньому бачить конкурента. І військового, і політичного. Але ще раз кажу, е- зараз нам потрібна єдність, і тому я не буду людиною, яка буде підкидати проблеми генералу Залужному. Давайте почекаємо перемоги, а потім поговоримо про все, що відбувалося за кулісами військово-політичного керівництва і хто був ким в цей момент.